Привіт! Сьогодні у мене на огляді найдешевша 3D ручка з AliExpress. Це пристрій, який дозволяє малювати об'ємні фігури просто у повітрі. Давайте розглянемо її ближче. Ручка приїжджає у стильній коробці з ілюстраціями. Усередині сама ручка, адаптер живлення, набір пластику для старту, підставка та інструкція. Усе добре упаковано, тому відразу відчувається, що це не дешевий no-name, а якісний гаджет. RSPlast Pro виглядає сучасно, корпус подовжений, зручний для тримання навіть дитячою рукою. Є невеликий екран, кнопки управління температурою та швидкістю подачі пластику. Доступно кілька кольорів корпусу, а дизайн більше нагадує звичайну ручку, ніж технічний інструмент. Використовувати цю ручку легко навіть новачку. Вона швидко нагрівається, рівномірно подає пластик і дозволяє регулювати швидкість. Працює з поширеним пластиком PLA, який безпечний і майже не має запаху. Для дітей це відмінний варіант, бо з нею можна одночасно гратись і розвивати фантазію. При довгому використанні корпус трохи нагрівається, тому дітям краще працювати під наглядом дорослих. Також у комплекті йде небагато пластику, тож доведеться докупити одразу. А ще створювати рівні та красиві моделі треба вчитися. Перші спроби можуть виглядати криво. Отже, 3D ручка з AliExpress – це чудовий подарунок для дитини чи навіть для дорослого, який любить творчість. Вона проста у використанні, безпечна та відкриває цілий світ об'ємного малювання.